Народний депутат України Володимир Володимирович Бандуров – учасник обласного конкурсу «Лідер року дві тисячі п'ятнадцять» у номінації «Здоров'я дітей як національний пріоритет». Народний депутат постійно і системно допомагає організовувати реконструкцію і відновлення дитячих соціальних об'єктів у Оріхівському, Василівському, Кам'янко-Дніпровському, Великобілозерському районах та у місті Енергодар. Заміна вікон, утеплення фасадів, капітальні ремонти покрівель та цілих будов, інші проекти у школах і дитячих садках регіону були виконані завдяки невтомній організаторській роботі Володимира Бандурова. Часто в місцевих бюджетах не було коштів на подібні роботи, але народний депутат знаходив альтернативні джерела фінансування, аби зробити життя дітей кращим. Зусиллями Бандурова були задіяні так звані «зелені інвестиції». Організований депутатом благодійний фонд «Під покровом Богородиці» також виділив десятки грантів на соціальні проекти регіону. Про досягнуті результати розповідають керівники дитячих закладів, де відбувся процес оновлення.
Нашей гимназии. Он поддержал нас, когда у нас был большой ремонт. И благодаря его усилиям, наверное, его команды, у нас во всей школе стоит пятьсот четыре окна.
Ну, наше спілкування з Володимиром Володимировичем розпочалося давно. Ми зустрілися у нашій гімназії, поговорили по її історію, поговорили по ті потреби, які було, потрібно було рішити на тому етапі, і е, знайшли спільні точки дотику. Результат ви зразу бачите, наша гімназія красива, ми вважаємо, що одна з красивіших і ззовні, і всередині, а головне, що Володимир Володимирович нам поміг створити комфортні умови для навчання кожної дитини.
Більше всього ми йому вдячні за зелені інвестиції, тобто які реалізовані на базі нашого навчального закладу. Це утеплення стін, утеплення покрівлі і повна заміна вікон.
Это и мое мнение, и мнение окружающих, что если б не Бандуров, то этих бы денег наш район бы просто не увидел.
В залученні інвестицій до нашого навчального закладу контроль за виконанням робіт здійснювався при підтримці народного депутата Бандурова. Роботи виконані без порушення навчально-виховного процесу. Підрядні організації саме так спланували свою роботу.
Постоянно контролировал, насколько правильно и грамотно, взвешенно происходит освоение зеленых инвестиций непосредственно в нашем учебном заведении.
Владимиром Владимировичем Бандуровым мы сотрудничаем еще м, с той предвыборной кампании, которую он народным депутатом был, баллотировался от нашего округа. Э, Утеплили школу, э, провели систему отопления. Так что я думаю, что нормально. Мы будем и дальше сотрудничать.
Не могли мы своими силами построить солевую пещеру. И вдруг на нашей пути встретился такой человек, как Бандуров Владимир Владимирович. И он помог за две недели сделать нашим детям такой подарок. Пусть Бог хранит его.
Вже кілька років поспіль народний депутат Володимир Бандуров послідовно вирішує питання, що хвилюють його виборців, а найбільше уваги приділяє дітям своїх земляків, аби вони росли і навчалися у теплі і затишку, зміцнювали своє здоров'я і мали всі умови для реалізації власних здібностей. Бандуров переконливо довів, що навіть складні проблеми дитячих закладів регіону можна вирішувати. Для цього потрібна наполегливість і цілеспрямованість. За це люди добрим словом згадують свого народного депутата. А тепер земляки висунули кандидатуру Володимира Бандурова для участі в обласному конкурсі «Лідер року дві тисячі п'ятнадцять».